Ні проїхати, ні пройти. Ділянка колишнього ринку простяглася на понад півкілометра. І це лише з боку вулиці Боброва. Більшість кіосків тут стояли прямісінько на проїжджій частині. Це ускладнювало рух не лише автівок містян, а й машин пожежної, швидкої допомоги і аварійних служб. Цьогоріч така безвідповідальність власників кіосків навіть призвела до трагічних наслідків. У травні один з мешканців будинку по вулиці Боброва помер через те, що швидка не могла доїхати до оселі чоловіка. У міськраді раніше вже попереджали про можливий демонтаж ринку. Діяти вирішили рішуче. Вранці 26 серпня незаконні кіоски просто знесли.
Силами коммунального предприятия «Благоустрой» и подрядных организаций с привлечением КП «Муниципальная гвардия», патрульной полиции и городской полиции был произведен демонтаж длинного ряда незаконных мафов, которые находились по улице Боброва непосредственно на проезжей части.
Нині по вулиці Боброва працюють міські служби, прибирають сміття, а здивовані дніпровці оминають розтрощені кіоски. Місцеві до такого зносу ставляться по-різному. Деякі кажуть, Шанхай неабияк заважав, адже перекривав прохід.
Я здесь живу, мне ходить и ездить надо. Раньше здесь была улица шикарная. А сейчас
Сейчас загадили все, что возможно. Торговых центров строится много, а это в порядке не приводится в порядок.
Інші, навпаки, кажуть, ринок приносив більше користі, аніж шкоди.
Он никому не мешал ничего. Люди стараются, рабочих мест нет, заводы стоят, фабрики стоят, а с людей поднимают цены.
Та більш за всіх бідкаються продавці, які працювали у розтрощених нині мафах. Зранку прийшла на своє робоче місце і пані Олена, проте застала лише уламки від кіоску.
Просто хочется спросить, куда теперь люди пойдут работать. Вот и все. Мест же ж нет рабочих, нет.
Найближчим часом у міськраді обіцяють демонтувати мафи, які ще залишилися на вулиці Боброва. Після того, як сміття та непотріб звідси вивезуть, комунальники розпочнуть реконструкцію дорожнього покриття. Аліна Салєва, Костянтин Гусаков. Новини 51-го.